Відеоролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. Сьогодні будемо замінювати ось такий наконечник рульової тяги. Його артикул SR7310 BGA. Так він виглядає запакований. Замінювати ми його будемо на Renault Laguna другого покоління. Щоб його замінити, треба зняти, відповідно, так як це у нас праве колесо. І далі будемо міняти. Для того, щоб замінити даний рульовий накінечник, нам необхідно викрутити ось цю гайку, збити рульовий наконечник донизу, далі відкрутити ось цю гайку, розконтргайти, я вже її розконтргаю. І далі просто відкручуємо рульовий накінечник і ставимо новий. Зараз покажу, як буде новий стояти. Так, відповідно, зібрали в зворотньому порядку, і рульовий наконечник вже в нас на місці, після чого їдемо благополучно на розвал сходження.